Друзі, вітаю знову на каналі. Це друга частина огляду з Варусу. Акції діють до 2 січня на чай, каву, солодощі, цукерки в коробках та шоколад. Приємного перегляду! Можливо, ви знайдете для себе щось вигідне та цікаве. Всім приємного перегляду! Молочний шоколад з молочною начинкою з арахісом. Вері Пері 300 грамів 86 гривень. Міленіум дуже смачний шоколад. Є варіант ще з печивом та арахісом 270 грамів 86 гривень. Цукерки в коробці Світоч 196 грамів в упаковці 136 гривень, економія 74 гривні. Цукерки Магнат Мері Крисмас 145 грамів в упаковці, ціна 160 гривень. Польське виробництво, а ще є варіант з фундуком. Це взагалі дуже смачно для тих, хто любить горіхи в цукерках. Бісквіт з молочною начинкою Барні 150 грамів 54 гривні, без консервантів та барвників, 5 штук в упаковці. Мед гречаний домашній кошик 250 грамів 69,50. Чудовий варіант для любителів меду з вираженим смаком. Мед липовий 82 гривні 50 копійок, ідеальний для чаю або додавання у випічку. Мед акацієвий 250 грамів 79,50. Чай чорний Everyday Earl Grey Тет 80 грамів 59 гривень, знижка 31%. Класичний вибір для любителів ароматного чаю з бергамотом. Чай чорний ягідна вечірка Tea Moments 20 пакетів 38 гривень, знижка 42%. Чай чорний англійський сніданок та нічний час 27 пакетів 44,90. Чай чорний чистий Цейлон та Ерл Грей 27 пакетів 43 гривні. Ці смаки завжди популярні, особливо для тих, хто любить класичний чай. Шоколад кондитерський, молочний з горіховою начинкою 90 грамів 25 гривень. Є ще варіант з полуничною, але її немає в наявності. Напій Тархун, Дюшес, Сітро 500 мл у скляній пляшці по 29 гривень. Класичні освіжаючі напої добре підійдуть для святкового столу. Напій Кока-Кола 1 літр 250 мл 26,90. Напій Біола Нектар груша яблуко 1 літр 33,50.
Чай зелений асорті Ловаре 32 пакета 65,50. Чай чорний асорті 67 гривень. Фруктовий чай Ловаре 35 пакетів 65,50. Чай чорний в асортименті по 52 гривні за 15 пакетів. Непогана ціна, великий вибір. Цукерки Міленіум «Морські скарби» 170 грамів 137 гривень. Цікаві цукерки, дуже смачні, в АТБ є схожі, делюкс. Цукерки Вері Пері пташине молоко Міленіум 150 грамів 90 гривень. Цукерки від Любімов 250 грамів 158 гривень. Цукерки шоколадні трюфельні зі смаком кави Бельгія 150 грамів в упаковці 98 гривень. Є ще варіант зі смаком карамелі, теж 98 гривень. Цукерки глазуровані без цукру. Житомирські ласощі Лана 250 грамів 70 гривень. Дивимось склад, містить цукор, якось недобре виходить. Варто перевіряти склад. Цукерки Рив'єра асорті Міленіум 125 грамів 70 гривень. Дуже смачні цукерки з горішками. Шоколад Світоч ексклюзив з різноманітними смаками по 70 гривень за 90 грамів. Цікаві варіанти: морська сіль, чилі абрикос, малина кіноа. Дуже незвично. Шоколад чорний від Рошен 85 грамів 56%, какао 44 гривні. Також є варіант шоколад з підсоленим мигдалем. Шоколад Міленіум білий з горіхом, молочний з горіхом, чорний по 48 гривень за 100 грамів. Мій улюблений чорний шоколад з горіхами. Дуже смачний. Цукерки на вагу Лука з солоною карамелью та з вишневим наповнювачем 15 гривень за 100 грамів. Дуже смачний варіант для любителів солоної карамелі та вишні. Приємна ціна. Шоколад Рошен пористий молочний та чорний 32 гривні 30 копійок за 90 грамів. Пряник ніжний, білий 500 грамів 56 гривень. Хороший варіант до чаю, смачний та недорогий. Пряник заварний з глазур'ю та наповнювачем вишня «Чорний принц» 56 гривень за 500 грамів. Вафельні трубочки зі смаком пряженого молока «Деліція» 450 грамів 77,50. Зі смаком кокосу ціна однакова 77,50. Велика знижка на каву розчинну Стронг та преміум Амбасадор 190 грамів стеклянна банка 190 гривень. Хороша знижка, ідеальний варіант для подарунка, особливо в комплекті з цукерками. Печиво Ловіта з різними смаками: апельсин, малина та вишня 26 гривень за 135 грамів. Смачне і ароматне, ідеальне до чаю. Новорічна коробка цукерок 450 грамів в упаковці, майже 200 гривень. Дизайн справді чудовий. У складі цукерки з волоським горіхом, Прометей з родзинками, каракум, бабусині ласощі та інші. Це класний набір, який буде ідеальним подарунком. Вафельні трубочки Канофето. Крем какао від Рошен 140 грамів 25,50. Цукерки глазуровані Merry Christmas від Лукас 14,50 за 100 грамів. Доступна ціна, цукерки дуже смачні. Цукерки желейні Боні Фрут літній мікс від Рошен 200 грамів 28,90. Вафлі зі смаком пломбір Вигода 100 грамів 14,40. Печиво цукрове пряжене молоко, торгова марка Вигода 8 гривень 10 копійок за 100 грамів. Бюджетний варіант смачного печива, добре підходить до чаю. Печиво сонячний смаколик від Варто 450 грамів 75,60. Ідеально для родинного чаювання або для гостей. Цукерки з вершковою начинкою Королівський шарм 22 гривні за 100 грам. Привезли дуже багато, 35% знижка. Можна купити на свята. Кекс Штолен святковий 175 гривень, 99 гривень знижка за 500 грамів в упаковці. Рулет різдвяний Дан Кейк 110 гривень, 370 гривень в упаковці. Виглядає святково. Ідеальний десерт для святкових подій. Тістечко вафельне Тортіно кольорове 300 грамів 49,50. Яскраве та привабливе, чудово підійде до чаю. Печиво листкове вишнева насолода від Варто 450 грамів 85 гривень. Печиво вушка Лукас 350 грамів 56 гривень. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися, залишайте свої коментарі. До зустрічі на каналі!